Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливий трансфер «Динамо», невже Шахтар повторить помилку «Динамо», трансфери клубів УПЛ та багато іншого. Турецький Трабзонспор не збирається зупинятися на пошуку гравців у нашому чемпіонаті та звернув увагу на лідера київського «Динамо». Як повідомляє Haber 61, Трабзонспор знову проявляє інтерес до Миколи Шапаренка. Клуб активно шукає гравця на позицію плеймейкера і вважає, що українець ідеально підходить для цієї ролі. Менеджери Трабзонспора наразі уточнюють можливі фінансові витрати на трансфер і вже незабаром ухвалять рішення щодо подальших кроків. Трансферне вікно в Туреччині закривається 11 лютого. Враховуючи, що до Трабзонспору вже перейшов і Сікан, і Зубков, також там грає Батагов, то не дивно, що вони хочуть і Шапаренка. Але треба розуміти, якщо кияни не продали Бражка і розраховують на якісь результати в чемпіонаті, і там в Лізі чемпіонів, якщо стануть чемпіонами, то, звичайно, у такому разі вони і не продадуть Шапаренка. Тим паче, на мою думку, якщо порівнювати втрати Бражка та Шапаренка, втрата Миколи була б ще гіршою для киян, тому що альтернативи взагалі немає. Так, звичайно, є Рубчинський, але поки що йому дуже далеко, щоб хоч якось замінити Миколу. Звичайно, така ж сама різниця між Михайленко та Бражко, але сенс в тому, що Володимир частенько помиляється, частенько обрізається, і він для мене є таким, знаєте, напівопорником, напівплеймейкером, тому що так, він багато створює, але так само частенько залишає свою зону, через що виникають небезпечні контратаки. І якщо в чемпіонаті України вистачало одного опорника у якості Бражка, то ми бачили, що в Лізі Європи виходили два опорника разом з Михайленко. Але повертаючись до трансферу Шапаренка, то, як на мене, його буде дуже важко продати, тому що, напевно, керівництво киян його оцінює дуже дорого, як мінімум 15 мільйонів, а на мою думку, максимум, за скільки можна отримати за нього, це 10 мільйонів. Як приклад, зараз Зубков перейшов до Трабзонспору за 7,5 мільйонів євро, а Шапаренко є на 2 роки молодшим, і тому за такою логікою він може коштувати там 10 мільйонів плюс якісь бонуси. Наразі у Шапаренка залишається 1,5 роки контракту, і коли влітку залишиться один рік, то, звичайно, його ціна буде ще меншою. А коли залишиться півроку, то це взагалі може бути кейс Циганкова, що він кудись піде там за 5 мільйонів не більше. А що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібно залишати Шапаренка на тривалий термін, на 3, на 4 роки, і щоб він грав як Буяльський у клубі, або продавати вже в найближчий час, або зараз, або влітку?
Італійська Фіорентина перед закриттям трансферного вікна намагалася підписати хавбека Шахтаря. Як повідомляє Туто Меркато Веб, фіалки пропонували за Георгія Судакова 20 мільйонів євро. Втім, ця сума не влаштувала гірників, які хотіли отримати за гравця 30 мільйонів. І зараз ситуація з Судаковим ідеально показує, як важливо вчасно продавати своїх гравців. Рік тому була можливість продати в Наполі Судакова за 40 мільйонів євро. Шахтар відмовився, тому що очікував, що збірна України класно зіграє на євро, і після цього можливо продати його ще дорожче. Зараз ми бачимо зовсім іншу картину, де за нього пропонують 20 мільйонів, а Шахтар хоче 30. Тобто, як бачимо, наскільки важливо продавати, коли дійсно дають непогані гроші. Так само і з Бражко, навряд чи за нього влітку будуть давати 20 мільйонів, які давав Вулвергемптон. Взагалі, що стосується продажу молодих українців за кордон, то єдиний варіант продати їх якомога дорожче – це у юному віці. У чемпіонатах топ-5 дуже помішані на молодих гравцях, і вони готові давати величезні гроші за гравців, яким, хоча б там до 22 років. Ми бачимо, як за 18-річного Сенчука, який грав за «Металіст» у першій лізі, віддали 5 мільйонів євро фіксованими. А ще харків'яни можуть отримати там 3 мільйони бонусами і від майбутнього перепродажу. І єдиний варіант продавати українців за кордон за великі кошти, коли їм 24-26 років, це ідеально виступати в Єврокубках. Ну а Шахтар набрав 7 очок в Лізі Чемпіонів, Динамо набрало 4 бали в Лізі Європи. Ну як тут можна продавати за великі кошти? Тому єдиний варіант продавати наших гравців за великі кошти – це лише у юному віці. Криворізький Кривбас зацікавився Леардом Садріо зі словенської Мури. Як повідомляє телеграм-канал «Бий біжи», захисник збірної Косова привертає увагу не лише своєю якісною грою, а й тим, що його контракт завершується влітку 2025 року. Джерело також зазначає, що конкуренція досить серйозна. Інтерес до Садріо вже проявили клуби з Хорватії, Польщі та Туреччини. Звичайно, в плані грошей Кривбас, напевно, може переплюнути такі клуби, як з Польщі або Хорватії, але, звичайно, Туреччина завжди може давати великі гроші, і тут буде важко. Тим паче, всі ми знаємо, що легіонерам не дуже хочеться їхати в країну, в якій йде війна. Тим паче, у Кривбасу є з цим проблеми, тому що повідомляється, що у них багато є перемовин з легіонерами, але через те, що Кривий Ріг знаходиться там поруч з лінією фронту, тому дуже важко когось вмовити переїхати. Ну, звичайно, ось переїхав Глейкер Мендоза до них, вже офіційно підписали його, але з іншими дуже важко. Рівненський Верес відпустив ще одного легіонера, який був основним гравцем. Як повідомляє прес-служба клубу, нападник Марко Мервалєвич другу частину сезону проведе у Лодзі, а клуб першої ліги чемпіонату Польщі матиме право першочергового викупу гравця. Марко Мервалєвич приєднався до народної команди минулої зими і за 2024 рік зіграв 29 матчів у всіх турнірах, де забив 6 голів та віддав один асист.
Насправді ще один непоганий приклад, як Верес взяв гравця майже з нікуди, трошки його розкрутив, розуміє, що більшого прогресу він добитися не зможе, а тому намагається його продати. Так, звичайно, це не як з Яго Сікейрою повноцінний контракт, тут ще потрібно Мирвалєвичу довести, що він потрібен Лодзю, але якщо доведе, то, напевно, Верес отримує непогані кошти. І це дуже непоганий приклад Вересу, коли вони показують, що не потрібно затягувати з гравцями і чекати, що вони будуть грати ще краще і ще краще, і отримують за них ще більше. Я взагалі не здивуюсь, якщо зараз наприкінці трансферного вікна з клубу піде бразилець Луан, а влітку, напевно, точно піде. До речі, якщо казати про гравців, яких потрібно продавати і не перетримати, то таким гравцем може стати Яшарі, який грає за ЛНЗ. Начебто за нього пропонували 800 тисяч євро, але ЛНЗ хоче за нього мільйон, тому трошки не вистачило, але хто знає, як він буде грати під керівництвом Романа Григорчука. Також важливо зазначити, що черкаський клуб амбіційний і вони, звичайно, хочуть грати в Єврокубках. І в цьому плані, якщо казати про бізнес і намагатися... І в цьому плані важко, тому що це як і рибку з'їсти, і на ялинку сісти, тому що ми ж бачимо, що у ЛНЗ в цьому сезоні не виходить виконати завдання, там посісти в зоні Єврокубків, а тому, якщо не виходить, то потрібно продавати своїх найкращих гравців і будувати нову команду. Хоча, якщо казати про Яшаря, то він ще грає за збірну Косова, тому в цьому плані є непоганий плюс, незважаючи на результати ЛНЗ в чемпіонаті. Також сьогодні я продовжу розповідати про трансфери клубів УПЛ, і сьогодні на черзі Оболонь. Почну з того, що зараз вони мають трансферний бан від УАФ, і там дуже якась незрозуміла тема, начебто через те, що вони не сплатили за ВАР. Що стосується саме трансферів, то Оболонь підписала двох гравців – це Денис Устименко, нападник, та півзахисник Олег Ільїн. Це такі дуже точкові підписання, тому що всі ми пам'ятаємо, що Оболонь влітку продала свого головного нападника Ігоря Краснопіра до львівського Руху, який вже зараз грає за Карпати, а тому досі є проблема з позицією нападника. Денис Устименко, який грав за львівські Карпати останні півроку, не вразив там під керівництвом Владислава Лупашка, забивши лише один гол, і, звичайно, в цьому разі важко сказати про якусь рівноцінну заміну для Краснопіра. Що стосується Олега Ільїна, то він дуже досвідчений гравець, який багато років грав за Ковалівський Колос, і, звичайно, він може допомогти Оболоні в плані креативу в атаці. Він буде грати за пивоварів на правах оренди протягом наступних півроку, але, звичайно, для підопічних Сергія Шищенка зараз головне просто залишитись в УПЛ.
Далі в мене Ковалівський Колос, який цієї зими підписав трьох гравців. Це нападник Микола Ковталюк, легіонер Арінальдо Рапай та румунський захисник Владу. Найцікавіший трансфер – це, звичайно, Арінальдо Рапай, за якого віддали 600 тисяч євро. І він цікавий не лише тому, що за нього віддали великі кошти, а тому, що якщо спостерігати за його грою, то він дуже цікавий, він має непоганий дриблінг, він вміє просувати м'яч між лініями. А для Колосу це дуже важливо, враховуючи той футбол, який зараз будує Олександр Поздєєв. Що стосується румунського захисника Владу, то виглядає це як просто збільшення конкуренції та збільшення ротації. Ну і ще один трансфер – це нападник Микола Ковталюк, і в цьому плані він трошки незрозумілий, враховуючи в те, в який футбол грає Колос, тому що Колос грає і намагається грати в якийсь більш атакуючий футбол, швидкий, з великою кількістю моментів. Ну а Ковталюк, я не впевнений, що ідеально підійде під гру Поздєєва. Можливо, це просто невеличка заміна Безбородьку, який пішов до Чорноморця, але це те ж саме, як на мене. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше розповідаю про український футбол, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Однією з найцікавіших новин, що стосується українських легіонерів, була про те, що Олександр Зінченко може змінити клуб. Повідомлялося, що ним зацікавлена Боруссія Дортмунд, а також Атлетико Мадрид. І також повідомляється, що в останні хвилини або години трансферного вікна Боруссія хотіла його взяти в оренду, але лише в оренду, там без права викупу, коли Арсенал хотів лише повноцінний трансфер за 20 мільйонів фунтів. Я розумію Арсенал, які, напевно, хочуть якось відшкодувати ті гроші, які витратили, коли купували Зінченка з Манчестер Сіті, але треба розуміти, що у Зінченка залишиться влітку лише один рік контракту, а тому його ціна і вартість зменшиться там на 20%. І тоді вже придеться більш терміново його кудись відпускати. Взагалі прикро, що у Зінченка не вдалося перейти до Борусії Дортмунд, тому що там дійсно він потрібен, є проблеми з лівим захисником, є проблеми з опорною зоною, тому що він універсальний гравець і міг би зіграти і там, і там. Артем Довбик відзначився голом у ворота італійського Мілану. У матчі Кубку Італії український нападник вийшов на заміну при рахунку 2-0 на початку другого тайму, і вже через 8 хвилин йому вдалося відіграти один м'яч. Але у підсумку це не допомогло вовкам, бо підопічні Сержіо Консенсао забили ще один гол та перемогли з рахунком 3-1 та вийшли у півфінал. Варто відзначити, що у старті вийшов спочатку Шомуродов, який в минулому матчі вийшов замість Довбика та одразу забив. Цього разу ситуація віддзеркалилась. До речі, гол Артема Довбика ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!